Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньопереміщених осіб України. Пане Аркадію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ви зараз почули цю інформацію. Отже, давайте обговоримо цю проблематику, яка дійсно може вплинути на українців.
Ви знаєте, ще за інформацією народного депутата України Олександра Максима Ткаченка, 130 тисяч українців виїхали на тимчасово окуповані території за час повномасштабного вторгнення. І це про, знаєте, про війну не тільки за територію, це про війну за кожну людину. Ми радіємо, коли в ЗМІ бачимо, що звільнили те село, звільнили те місто, звільнили те населений пункт. Це, звичайно, нас дуже сильно радує, проте сучасна війна, звичайно, триває за життя кожної людини. І компенсувати людям житло, дати людям надію на те, що вони будуть жити в Україні в своїх домівках, є одним з пріоритетів державної політики на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день люди з таких міст, як Бахмут, Маріуполь, Авдіївка, Херсонська область, не можуть довести, що їх житло є зруйнованим або тому що до них не може виїхати комісія. Тому наша команда Асоціації молодих ВПО разом з народними депутатами України від фракції політичної партії «Європейська солідарність» в парламенті зареєстрували і написали законопроект 11161, згідно з яким все житло, до якого у людей немає доступу, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях або на території, де проводяться активні бойові дії, має прирівнятися до зруйнованого. Звичайно, це велике навантаження на державний бюджет, проте без створення цього механізму ми не зможемо гарантувати людям спокійне життя в Україні, тому що люди свідомо, люди, наприклад, з Бахмута, з Маріуполя виїжджали, ризикуючи життям під звуки бомб, через блокпости окупантів. Вони свідомо обрали Україну, і ми маємо дати їм надію на те, що у них в Україні буде домівка. Звичайно, для цього потрібно, це велике бюджетне навантаження, потрібна окрема програма з нашими міжнародними партнерами, проте зараз потрібно над цим починати працювати вже сьогодні. Наш законопроект 11161 був проголосований в першому читанні Верховної Ради. Далі чекаємо на друге читання.
А пане Аркадію, а які сьогодні ви бачите проблеми в цьому механізмі компенсації житла для внутрішньопереміщених осіб? Чи бачите ви там корупційні перепони? Яка от наразі ситуація станом на сьогодні?
На сьогоднішній день, за інформацією Міністерства інфраструктури, компенсовано людям майна нерухомого на суму 6 мільярдів 100 мільйонів гривень. Це станом на початок червня. Проте це жителі більше Київщини та Харківської області, про жителів Донеччини, Луганщини, Херсонщини, звичайно, Мова не йде. Для того, щоб не було, щоб це було максимально прозоро, щоб не було корупційних ризиків, потрібно, щоб був створений більш чіткий механізм. Потрібно, щоб були всі прописані всі документи для комісії. Це має бути без, ну, особисто на мою думку, без втручання людей. Вона достатньо діджиталізована країна, тому максимально без втручання людини це можна зараз зробити.
І ще ключове запитання: от залучення коштів, дійсно, тобто, яке сьогодні у нас закладено фактично в бюджеті цифра, яку ми маємо знайти, яка є різниця і де будемо шукати ці, тобто це робота з нашими міжнародними партнерами, країною Великої Сімки, Сполучені Штати Америки. І чи можна, наприклад, залучити заморожені російські активи, як ви вважаєте, ці відсотки, про які цим рішенням на Великій Сімці та було встановлено, що ці кошти підуть Україну, ми можемо використовувати, наприклад, ці відсотки заморожених російських активів? Як ви вважаєте?
Да, ми маємо розуміти, що в принципі зараз те, що відбувається з відновленням житла, це програма міжнародних партнерів, в першу чергу Світового банку, і потрібно далі працювати з нашими міжнародними партнерами. Ми з командою експертів порахували, якщо у нас 4 мільйони 900 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це приблизно 3 мільйони домогосподарств. Так, це приблизно 600 мільярдів гривень потрібно на компенсацію житла. Ну, тут ще будуть питання права власності, будуть питання того, що не у всіх було своє власне житло на тимчасово окупованих територіях. Ми зараз говоримо тільки про тих людей, на превеликий жаль, у яких було право власності, було своє житло. Того, у тих, кого не було житла, особливо молоді, для них має бути окрема пільгова кредитна програма, як за типом ЄОселі, яка, на превеликий жаль, на сьогоднішній день неефективно, на мою особисту думку, працює, тому що охопити таку кількість людей неможливо. 4,9 мільйони людей – це населення Словаччини, країни Європейського Союзу. Тому потрібно працювати, потрібна окрема міжнародна програма за типом Ukraine Facility. І це буде не сьогодні і не завтра, проте якщо це почати сьогодні, протягом там 5-7 років можна буде цей процес досконало відпрацювати.
І от ще от важливий момент, пане Аркадію. От, наприклад, мирний саміт Швейцарії, і от наступний мирний саміт буде за кілька місяців, про це принаймні наголосив і Андрій Єрмак, і президент Зеленський, це може бути до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Чи можуть насправді розглядатися ці питання, які ми зараз з вами озвучили, на наступному саміті миру, який може прийти, от як пишуть, в Саудівській Аравії? Акумулювання коштів для внутрішньопереміщених осіб, оце ЄОселя, все, що ви сказали, щоб ми охопили кількість людей максимально.
Звичайно, ми маємо тиснути на наших міжнародних партнерів в тому ключі, що дійсно заморожені російські активи, ті гроші, які вони заробили на території країн, так званих цивілізованих країн, країн Європейського Союзу, країн Близького Сходу, вони мають бути конфісковані і передані Україні за наші страждання, за те, що наших людей тут вбивали, зруйнували житло. Це буде з точки зору міжнародного права, можливо, не зовсім чітко, але це буде справедливо з точки зору людяності і, в принципі, людських підходів до справи, тому що в першу чергу людяність має перемогти, тому що наших людей вбивали, наших людей катували, нашим людям нищили житло. Тому Україна має, особисто, на мою думку, займати таку позицію під час самітів, форумів і різних форматів мирних переговорів.
Пане Аркадію, на фінал останнє запитання. Ми розуміємо, що внутрішньо переміщені особи через війну – це велика соціальна криза. Насправді це соціальний жах, те, що відбувається з нашими українцями через війну і наслідки війни. Як ви оцінюєте, який gap, проміжок часу необхідний нашій державі, аби ми компенсували все це українцям, внутрішньо переміщеним особам, щоб вони отримали все необхідне? Це скільки? 10 років, 15? Скільки ви прогнозуєте насправді наслідки війни?
Насправді це складне питання. Наслідки війни нас будуть в різних формах доганяти, в принципі, все життя наших поколінь.
Так.
Але, ну, як ми бачимо, наша країна не була готова, що приблизно там восьма частина її населення візьме і переїде в іншу частину країни, а частина і переїде за кордон. Для того, щоб не було демографічної кризи, для того, щоб 5 мільйонів людей, у яких, в принципі, найменша кількість соціально-економічних причин залишатися по воєнній Україні залишилася, потрібно працювати над тим, над програмами житла, над програмами працевлаштування та над програмами інтеграції в нових місцях. Навіть коли деокупують території, не всі захочуть туди назад повернутися. Хтось захоче жити у Києві, хтось захоче жити у Львові, хтось захоче жити в більш великих містах, тому цих людей потрібно інтегрувати і активно над цим працювати. Тому це так, це питання років, але над цим питанням років потрібно працювати було ще позавчора.
Пане Аркадію, дякуємо щиро за вашу працю. Це фундаментальна важлива робота. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України. Дякуємо вам щиро.